Парламентська передвиборча кампанія у розпалі. Вулиці рясніють різного роду агітаційною продукцією, починаючи від партійних наметів і закінчуючи білбордами та сітілайтами. Знімальна група ТРК «Круг» ознайомилася із креативними знахідками політтехнологів різних штабів.
Геннадій Чекіта, який балотується в Малиновському районі, у відомій дитячій пісні замінив риму, поставивши туди своє прізвище. «Дважды два Чекіта» звучить одне з передвиборчих гасел кандидата. Агітатори Олександра Остапенка просто вирішили встановити фігуру депутата міської ради перед наметом. Юрій Преснов на білборді позує разом із відомим українським футболістом Андрієм Вороніним. А ось одеський штаб партії «Україна вперед» Наталії Королевської нічим особливим не відзначився, на відміну від своїх київських колег.
Обратите внимание на главное, что уже давно нет выборов как конкуренции программ, как конкуренции личностей. Есть конкуренция морд и есть конкуренция слоганов. Кто знает, что стоит за тем или иным избирательным слоганом.
Головним хітом одеських виборів стала реклама Сергія Ківалова, яка нагадує вкладиш жувальної гумки, популярної в 90-х. Тим паче, що у його окрузі в Приморському районі подібні банери розвішані ледь не на всіх житлових будинках. В одеситів така агітація викликає, м'яко кажучи, неоднозначну реакцію.
Ну, я считаю, что это неправильно, это пиар вообще. Лучше бы он это делал делом, показывал это все. То есть как-то проявлял себя там для тех же детей, пенсионеров какой-то помощью.
Я бы сказала, что нужно делом делать, поступками своими.
Ну зачем? <laughs> Вот есть везде объекты, по телевизору передают везде. Зачем же вешать балконы?
Я с ним не вместе, только и всего.
А если вам на балкон предложили такое повесить, вы бы согласились?
Ну, как минимум, я бы их холодно отверг, а как максимум я бы прибегнул к энергическим выражениям.
Навіть на будинках, які руйнуються у так званому Клімовському кварталі, красуються подібні банери. Виборчий штаб Сергія Ківалова заявляє, що агітпродукцію було вкрадено і зараз невідомі влаштовують провокації. Про те, як змогли пограбувати піар-технологів Ківалова і чому про це стало відомо лише зараз, залишається загадкою. Костянтин Гречаний, В'ячеслав Лоштаба, телекомпанія «Круг».